Може, до тебе? В шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Доєднуємо до нашого етеру Юрія Танасійчука, юриста та волонтера, з якими будемо обговорювати скандальну ситуацію у селищі Космачі на Івано-Франківщині, яку просто не обговорював лише лінивий, тому що побити жінку з дитиною, подумавши, що вона наводить працівників ТЦК на місцевих, це, ну, вибачте, але зашквар, і це треба розуміти, що, ну, має бути певна якась робота з цією громадою, аби людям пояснювати, що в нас триває війна. Пане Юрію, от дивіться, була вже навіть зустріч з представниками ТЦК після цієї скандальної ситуації, де селяни побили жінку з дитиною. І, власне, один з чоловіків, який був присутній на цій зустрічі, сказав, що він не розуміє, від кого потрібно відбивати агресію. Тобто люди живуть другий рік в повномасштабній війні, і вони далі не розуміють, хто на нас напав і від кого ми зараз мусимо захищатися. Якщо ми говоримо про правове поле, то чи можна цих людей притягнути до відповідальності, які побили цю жінку, і як взагалі трактувати це, як непокору працівникам ТЦК, чи як державну зраду, прости господи, тому що, ну, ситуація складна, але хотіли би вашої юридичної оцінки.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Дякую, що піднімаєте суспільно важливі теми, бо насправді ситуація зашкварна, але для нашого суспільства дії, зокрема зараз органів влади і правоохоронних органів саме по цій ситуації, дуже важливо, які вони будуть мати наслідки на подальші можливі по своєму змісту, структурою, прояви в інших населених пунктах такої, не те щоб непокори, такого свавілля. Отже, перше, <clears throat> це не те, що особи чи мають бути покарані, вони повинні бути покарані, які вчинили протиправні дії, зокрема застосувавши фізичне побої, насилля щодо жінки та її неповнолітньої дитини. Це показово швидко мало бути відкрите кримінальне провадження, я не досліджував, сподіваюся, що воно є. І така динамічно швидка робота слідчих, дізнавачів, збирання фактажу і передача справи до суду. Бо з тих відео, які сьогодні є в мережі, ну, більшість фактів і те, що відбулося, є просто очевидним. Єдине, що в компетенції і обов'язок правоохоронних органів, власне, <clears throat> зібрати всі факти і докази і надати правову оцінку ситуації в цілому. Перше, якщо це буде зроблено, якщо це буде зроблено фахово, якщо це буде зроблено публічно в межах того, що дозволяє кодекс, бо треба розуміти, що в рамках кримінального провадження є ряд інформації, яка не підлягає розголошенню, але та, власне, публічні кадри, ну, якби, вже багато про що говорять. Так от, якщо буде зроблено перше, тоді розмова з представниками ТЦК в цьому ж селі і в будь-якому іншому буде мати інший характер, тому що непокараний злочин породжує інший злочин. І оскільки був непокараний перший злочин, далі відбулося те, що відбулося. Я бачив це відео. Мені соромно за таких співгромадян. Я розумію їхні емоції і те, що відбувається з ТЦК загалом в Україні. Те, що відбулося в цьому селі, це є також наслідком протиправних дій ТЦК. Коли перехоплюють бусом, коли висмикують з автомобіля, коли це роблять без присутності представників Нацполіції, коли ці протиправні дії і затягнення громадянина відбуваються прямо в ТЦК, а не в найближче відділення поліції і так далі. Це є наслідком. Але цей наслідок не може бути жодним чином оправданням такого, перше, зневажливого ставлення до представників Збройних сил України, друге, такого свавілля і відвертого спротиву.
Юрко, щось камера перевернулася чи телефон перевернувся, щось таке, якесь трохи дивне зображення спостерігаємо.
І
Попросимо якось його, так би мовити, телефон виставити в розумних параметрах.
девайси, чи так зараз добре?
Так.
Та, супер. Угу.
Так от, насамперед, повторюсь, це наслідок. Друге, в будь-якому випадку, які б не були емоції до представників ТЦК, повага до Збройних сил України, повага до України як держави і країни, до її законів, не тільки до прав, визначених Конституцією, але також і обов'язків кожного громадянина України. Тим більше, третє, на публічних зустрічах, очевидно, що це має бути не просто нормою, а це має неухильно дотримуватись всіма нами. Відтак, я думаю, насамперед і як юрист, що для правоохоронних органів за ці всі коментарі, за те все, що відбулося під час зустрічі з ТЦК, Є достатньо інформації для того, щоб відкрити ще окремі кримінальні провадження, які будуть кваліфіковані за дещо іншими статтями, ніж побиття матері і дитини, але такі, які дії осіб, які спрямовані на шкоду суверенітету і незалежності України. Ми не можемо собі дозволити в такій формі і в такій атмосфері спілкуватися з представниками ТЦК, при тому, що я доволі багато до нас, наприклад, як до юристів, звертаються на кричущо протиправні дії ТЦК під час мобілізації.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Танасійчук, юрист і волонтер, був в етері «Еспресо». Я ж просто тут додам, що Центр стратегічних комунікацій стверджує, що заворушення в Космачі були викликані фейковими повідомленнями про те, що планується роздача повісток приїжджими жінками. Тому закликаємо вас, будь ласка, споживайте інформацію відповідально, перевіряйте інформацію.